Вітайте нових підопічних, тимчасових підопічних. Це котики з Донецької області, ці біляшики. Їх зараз тут у нас <laughs> троє, зараз вам покажу. Спеціально так виставили на вулицю, щоб показати. Ось оцей котик маленький, він без очок. Він найменший хлопчик. Біленькі всі хлопчики. Їхня мама, як це, турецька ангора, здається, порода. Факт те, що її викинули, вона понароджувала оцих кошеняток. Троє більш-менш однакових, таких по, ну, напевно, по 5 місяців, а один більший. Чи то братик від першого виводку, чи то взагалі татусь їхній, невідомо. Моя знайома Ірина, волонтерка, вона забрала їх до себе на перетримку, цих котів. І маму забрала інша волонтерка, вона буде займатися і лікуванням, стерилізацією, і прилаштуванням. Тобто більш такого не повториться. Їх таку сімейку врятували звідтіля. І зараз вони мають шанс на життя. Мені їх привезли, бо я завтра буду відправляти їх на прилаштування до Києва. Оці пухнастики біленькі, це всі хлопці. А оця тайська дівчинка, як наша Сіма, як Маєчка, Тая її звати. Її викинули десь по місцю, її теж врятували, підібрали, стерилізували, обробили, вакцинували, котиків теж кастрували, зробили операцію оцьому малишу. Зараз покажу, я не буду відкривати, бо це на вулиці. Ксь-ксь-ксь-ксь. О, я вам ще так ближче зніму, як вони вже в клітці, бачите, отам зашите чорними нитками. Я не знаю, але як по мені, це дуже похабно зашито, дуже похабно ці очі. Я буду їх обробляти, я не знаю, мені ж недобре робиться, я не уявляю, як цьому малесенькому котику з такими очками бути. То зараз уже скоро я їх пересажу в кліточку, дам їм поїсти. Вже, може, зараз відкрию, вони не тікають, в принципі, вони геть, геть ручні, отак вам трошки покажу. Геть. Ну, мене бояться, бо перший раз бачать, що там казати. Будь ласка, не сідай на цього хворенького, ну що ж ти, ну і так бідосик такий, не надо, не надо сідати. Це, здається, оцей старшенький. Ось, подивіться. Ох, так, чутливим не дивитися. Ну, маленький. Його спочатку підлікували, а вже потім взяли на видалення очей, зразу кастрація. І очки обробляють кожен день, і мені прийдеться до завтра обробляти, там дівчата продовжать. І 25-го знімання оцих швів. Оце чорні, це нитки. Я не знаю, ну виглядає воно ну, дуже стрьомно, чесно. Я ще такого якось я бачила, як очки зашивають, але мій ветеринар робить тут дуже, дуже акуратненько. Я не знаю, вона як побачить, це буде в шоці, напевно, так само, як я, що так воно зашите, так воно, бачите. Ой, Я думаю, щоб я в обморок не впала, коли я це буду робити, бо бідоськи мої. Цей красунчик дивиться, він в шокі, він привик до тої атмосфери, де вони були тиждень чи скільки на перетримці. Тепер я для нього нова. А він каже, нічого, ми подружимося. Подружимося. Я, напевно, ще дозніму відео, як я їх розташувала. Знову ж таки, я не маю великої клітки. Вірніше, я маю собачу, а от для котиків не маю такої, знаєте, щоб побільше, щоб їм було комфортніше в ній знаходитися. Я посажу їх по двох у дві різні. Але то всього до завтра. Завтра відправочка. Хто бажає допомогти, можете на основний рахунок допомогти, бо це дорога до міста, потім з міста Звягеля до Києва, і по Києву таксі наймаємо, щоб їх довели до місця призначення. Ну хіба не гарнющі коти? Ну як таких не забрати в сім'ї? Ну як? Гарнюсінькі. Зараз передивлюсь їхні документи, все там ой-ой, стой, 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 стой. Все підправлю, да? Кажу, що це дуже ласкучий, він нічого не бачить і потребує уваги, потребує братика. Скаже, що підтримка була, що він не один, да, Пусік? Їх не називали, я так розумію, тільки у нас таєчка ота. Ну, тайська кіця і тая звати. А ще один котик ось тільки вушко торчить, не знаю, боїться він. <gasps> Який ти файний! Красавчик, ну ти ж надо таким красивенним бути. І він це знає. <laughs> Знаєте, як мордочку строїть. А одного братика, зараз їх четверо, одного братика забрали прямо з кастрації, молода пара. Вони прийшли в центр захисту тварин в Житомирі взяти собі собачку, побачили цих котиків після кастрації і одненького забрали. Забрали і навіть оплатили за нього гроші. Ну, компенсували стерилізацію його. Тож, надіємося, сім'я буде хороша, буде його любити. Теж точно такі біленькі. Всі як на один. Цю манюська буду обробляти. Так поставила на вулиці, дивіться, зробили таку, щоб гарненько зняти, вам показати. Такі у нас новини, такі у нас оновлення, можна сказати. І буду тримати вас в курсі. Я думаю, що я ще з кліточки зніму вам відео, ви побачите, які вони більш так, не на вулиці, більш так видніше буде. Я думаю, їх скоренько прилаштують. Ідуть вихідні, а на вихідних найбільше котиків забирають. Тож, побажаємо їм хороших сімей. А цьому пупсику одужувати, одужувати, щоб очки більш-менш, скаже, стали, да? Більш-менш нормальні. Ну, ви ж розумієте, да, що воно має більш-менш бути вигляд, щоб його забрали. Малюк, малюк, сліпий малюк. Отаке буває, коли не стерилізують котів. Ай, хай рожає. От вона родила, герпес-вірусна інфекція. І ті якось, як кажуть, легко все пройшло, а цьому котику отак. Лишився без двох очей. І вже нічого зробити неможливо, тому їх видалили просто.